І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні я вам покажу новий клас Іста щось там, ну, коротше, на Пасху. Зараз грає в Dead Rails 1,2 мільйона людей зараз грає. Так що давайте ми зараз я вам покажу обзор цього, як то, цього класа. Недавно ми з Ліром пройшли як то, цей режим. І нам дали 30 аплікацій. Коротше, дивіться, во, нам дає отаку Еглінте, отакий во клас. Я хотів його сьогодні попробувати, подивитися, що він робить, бо я ще не знаю. І давайте я вам ще дещо покажу. У мене 36 зв'язочок. Зараз найду вам те, що. Во! Найти 6 яїць в екстраваганза. Во, да. Я вже виповнив. Кстати, ми хочемо з Ліром виповнити танець з вовками, що ну це для нас це чашечка. Так, ну давайте, значить, пошліте, ми зробимо обзор цього класа. Його даже, кстати, давайте я вам покажу, кстати, де його можна знайти. Давайте я вам зараз покажу. Вот такий во клас новий добавили, екстраваганза. Ми зараз підемо в один і я вам покажу. Вампір, ти мені не потрібен. Так. Бо до мене Лір приєднався ще й. Так, ну давайте, значить, ми зараз підемо. О, Лір! Чекайте, давайте ми зараз подзвонимо Ліру і знімемо з ним відео. І так, підписники. Лір мені подзвонив, да, Лір?
Ну, я ненадовго подзвонив.
Ти з підписниками хочеш? Не знаю, я відео знімаю, Лір.
Не знаю, тільки недовго.
Ти хочеш зараз зі мною бути чи ні?
Ну, давай побуду з тобою трошки.
Давай, приєднуйся до мене. Ми зараз підписникам будемо обозрівати новий клас Егглінтер.
Ми вже його пройшли. Ми вже тільки що пройшли це.
Угу. Хвилин, як то недавно пройшли. Ну і ми зараз якраз я захотів зняти відео вам обзорчик. Ми сіли його проходили. Ми проходили 1,5 години, він не був тяжкий. Саме тяжкий, що це, що треба було лутати замок і це все.
Ну, ми це зробили. Ми поймали, ми взяли 6 яєчок.
Да, треба було золоті яйця знайти і взяти їх. Ми взяли їх.
І в мене теж цей клас є.
Да, ми з Ліром. Пошли, Лір.
Можемо, кстати, вам пару секретиків розказати, де знайти всі ці яйця. Ну, як то, наверное, ви вже всі знаєте, але я вам все одно заходь.
Або можете відео подивитися, але ми вам все одно скажемо.
Давайте, перше яйце знаходиться у нас в дерев'яному форті. Він знаходиться за одною за зданням одним, можете подивитись, і в туалеті один. Там є туалет, два яйця.
Воно знаходиться в туалеті там. Бачите,
Потім ще два яйця. Лір, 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 дай скажу ще підпис. Ще два яйця знаходиться в нас на 40 тисяч метрах в замку. В замку вам треба зайти в комнату там, де є ножик, і там вроде за бочкою він лежить. А ще одне, я вже не пам'ятаю, де точно, ну воно є. А, стоп, давай, Лір, подивимося, що нам дали. Во, що нам дали. Да, ну, коротше, а ще там, ну, можете подивитися там відео. Я вам сказав пару. Нам дають яєчко. Нам дають.
Мені теж дали. Ну їм їх. Чи я дала оставимо.
Давай доїдемо. А, кстати, давай попробуємо, чи їх можна продати. Та-да-да-да-да-дам. Не можна. Давай, кстати, я зараз куплю якусь. Лір, іди купи угля, і ми зараз доїдемо до форта, я вам покажу, як роблять ці яєчка, якщо ви не знаєте, як вони.
Давайте тоді відкриємо ці яєчка, підписники, там і все, і ці моби будуть атакувати.
Да, там випадають моби, які на нашій стороні атакують всіх цих.
Ковбой, там ковбой, зомбі і, коротше, і ще є яєчко, і ще оборотні.
Оборотень. Коротше, там багато хто є, ну, Теслу там вроде би нема. Ну, либо є, але на нього маленький шанс, я не знаю, чесно.
Воно оставалось 10 секунд, ми сражалися з босом зайцем.
Да, ми весь цей час просиділи просто в зданні, він на нас заарився, а потім попробував перезайти, а в мене не вийшло. Так, Лір буде їхати, ми зараз доїдемо до города, я вам быстренько покажу, що він робить. Підписники! Ми тільки що їхали, і як то якісь яйця тільки що випали до ковбоїв. Зараз ми доїдемо і попробуємо ще раз так зробити, ну я не знаю, ну якісь яйця випали, коротше. Так, підписника, нам чуть-чуть не хватило топлива для того, щоб доїхати. Ну, так що, Ліра, пішком ми туди йти, думаю, не будемо. Так що пошли. Давайте візьмемо зараз сак. Зараз ми дійдемо до города. Підписники, тільки що з неба впало якесь яйце. Реально, я це бачу. Лір, скільки в тебе яйців? А він показує два, він чогось не говорить, може, у нього якийсь баг. Ну дивіться, нас було по одному яєчку, значить, з кудись з неба падають, нам раз там, наверное, в минутку чи раз скільки, падають яєчка. Так що давайте, може, кожну 1000 метрів нам падають? Ну, але нам вони не падали кожну тисячу, нам це другий раз. Давайте ми зараз вам покажемо. Лір, устанавливайся зараз тут. Хоча пішли до початку города. І по порядку почнемо розпаковувати. Тільки мені для того треба, щоб ти включив звук, Лір.
Так. Так, во. Тут є. Ай.
Зомбі.
Да, так що. Ліру ковбой попав. Давай у твого. Що? Там два ковбоя. Так, тепер ми відкриваємо моє яєчко одне. Нам ковбой випав. Та ну, вони дуже полезні. Так, давайте я вам покажу, як вони роблять. Вони во, дивись. Вовки! А ну-ка, добре? Ми їх можемо забирати? Ні, цих не можемо. Бачите, вони, коротше, атакують всіх отако. Да. І просто побіждають. Да. Кстати, прикольно, но нас. І давайте ми ще покажемо. В екстраваганті в цьому режимі в домиках спавняться. Щось, кстати, давайте я вам ми ще гору тоді залутаємо це. О, господи, бачите, що вони роблять? Так, давайте приманимо зомбака. Та ну, вони, ну, ми ночі можемо. О, яєчко впало! Відкриваємо. Хто? Що це? Хто там заспавнився? Ну, вообще нічого не видно. Ну, підписники, це самий прикольний клас, по-моєму.
І один із самих лучших.
Вау, гляньте просто, скільки вони вже зомбаків розпроскидували.
І так, підписники, це дуже ми його легенько получали, і це проходили так дуже добре.
Ну, які легенько, Лір. У нас один ковбой. Його, кстати. Типа ролик. Ну, коротше, ми підемо за. Ви вже побачили, як цей клас робить, я думаю. І поняли. Так що, ну, давайте ми ще залутаємо цей город і будемо прощатися. Так, підписник. О, бачите? Тут зомбак, кстати. Бачите, як нам, кстати, в цьому городі нам дуже повезло. У мене 141 аплікація. Ну і дивіться. Кстати, нам може дуже часто. Нам дуже часто тут попадається якісь яєчка. Кстати, давай. Ух, це хто? А, хто мене б'є? Ай, ну ладно, ми здохли, так що давайте. Якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!